Пані Леся Розвадовська родом із Теребовлі. За освітою жінка-товарознавець. Довго працювала за фахом та відчувала, що ця справа не її, хоч і була, пригадує, дуже добрим спеціалістом. Вже у зрілому віці почала писати поезію, знайомі додали впевненості, підказали, що виходить у неї доволі непогано. Тож віршів з'являлося все більше, до них додались пісні та оповідання. Одну із своїх збірок під назвою «На магістралях вічності» Олександра Розвадовська презентувала у Тернополі у бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Поетеса зізнається, пише не щодня. Проте вже як візьметься за вірш, то працює над ним по кілька днів, а то й довше.
Наприклад, «Два ангели» писалося певний рік. Десь колись е, куплетик, другий раз куплетик, потім щось пересмислив. Ці всі вірші мені дуже дорогі.
Вірші у збірці різноманітні та багато поезій про кохання.
В різних періодах е, його розцінюєш по-різному. Я взагалі е, тако переконалася, що в моєму житті <laughs> під час дозрівання, під час зрілості завжди якісь проблеми є нагальні, першоочередні, а якісь, здавалось би, вчора ще були головними, сьогодні неважливими. Це, напевно, зв'язано з віком, з нашою обстановкою. Тут переважно йде про кохання, про місто рідне, про, е, про батьківщину.
До друку Леся Розвадовська готує вже другу збірку оповідань, яка називатиметься «Вибрики льосу». Перша ж була про котів, яких жінка просто обожнює. А ще любить музику, зокрема зарубіжну Гаррі Мура та Вітні Х'юстон. Пише пісні і власні та розповідає, що вони вже прийшлись до душі багатьом її землякам.
Теребовлі містечку маленьким народились мої батько й ненька, тут зростала, навчалась і я, тут уся моя дружна рідня.